Ходив по Москві, говорив по-українськи, а я ні слова не какав, ні, ні, не штокав нічого. <laughs> Це все різьбів, це все моя робота. Казав мамі: Анна, не бийте хлопця, з нього буде чоловік. Ти дивися, б він не крав, що ж поганого не робив, а що хочеш ушуміти, поможи йому. А так купила мені першу скрепку мама. Цимбали в двадцять чотири роки зробив. Ліру зробив шістдесят два роки, бо не мав часу, бо я ковалював ціле життя. В кузні був у колгоспі. Музикантові не треба ніякі роботи робити, такі фізичні, важкі роботи, а ковальство тим більше. У мене так попало, що я і коваль був, так, і, і зараз ще ковалюю дещо трохи, вже не дуже. Ну і музикантом був ціле життя я, і саме основне скрепка у мене була. Я все самоук. У Бельгію так хотіли мене, що страшне. Я не, не, я багато в Румунію, я не хотів нікуди їхати. Поїхав за охоту раз у Америку, раз у Німеччину, в Польщу їхав кілька разів. А багато було таких моментів, що я відмовляв та й не хотів. Я не дуже їхати люблю, розумієте, та й дні робочі мені оставляти роботу, я дуже люблю роботу.